Мы их оттуда попросили выйти. И вежливо, и невежливо. Люди не понимают никакого ноты языка.
Донецьк, листопад 2011 року. Цього чоловіка звуть Володимир Деркач.
Они
Він один із організаторів двомісячної акції чорнобильців, котрі вимагають від держави виплат своїх відшкодувань.
стали выяснять. Если тут это представители, вот его составляют.
Вони мають відповідні рішення судів, але зароблених на ліквідації аварії ЧАЕС грошей не мають.
Вот вы можете сейчас отсюда пройти в здание пенсионного фонда, там они... Я не террорист.
Ребята, ребята, вы хотите, чтобы мы перед вами стали на колени?
Встанем сейчас.
Мы станем. Володя, давай становимся. Ребята, пропустите.
Але навіть стояння на колінах нічого не дає чорнобильським пенсіонерам. Їх відмовляються пропустити до керівника області. Вони розпочинають голодування, але і в цьому випадку жодної реакції. Тоді чорнобильці вриваються в приміщення пенсійного фонду і продовжують своє голодування уже там.
Сегодня ночью было покушение на нашу жизнь. Вот. Значит, вот она, вот эта вот печка, вот она, буржуйка вот эта. Значит, один из наших так называемых товарищей, ну, есть такая поговорка, этот товарищ нам не товарищ, и этот такой оказался. Это, в общем, засланный казачок был.
Цей чоловік, шахтар Геннадій Конопльов, скаржиться журналістам, що вночі акції голодувальників намагалися завадити. Це його останнє прижиттєве відео.
Что ж вы сделали? Вы забрали жизнь! Вы являетесь соучастниками, понимаете? Вы являетесь...
Наступного дня під час штурму наметового містечка невідомими особами за підтримки міліції Геннадій Конопльов загине.
Еще одному плохо.
Еще одному плохо там мужчине.
Після цих подій акція чорнобильців триватиме уже недовго.
Ключевым в моей программе это...
Літо 2012 року. Через півроку після трагічних подій Володимир Деркач висувається кандидатом у народні депутати по 41-му округу від об'єднаної опозиції. Проти нього працює не тільки політична агітація і чорний піар. Проти нього порушують кримінальну справу.
Скажите, пожалуйста, этот человек вас избил?
Ну, да.
Цей молодий чоловік, закривши своє обличчя, звинувачує Володимира Деркача у побитті. Він запевняє, що саме Деркач побив його без мотиву, несподівано і жорстоко.
Извините за такой вопрос, но мы, как журналисты, обязаны относиться скептически к данной ситуации, так как в преддверии выборов и Владимир Григорьевич является кандидатом в депутаты. Скажите, пожалуйста, это точно он вас избил 26 июля?
Я же сказал, тот человек, которого вы мне показали на фотографии, меня
На виборах 2012 по 41-му виборчому округу у Донецьку переміг кандидат від партії регіонів. Вибори Володимир Деркач програв, але кримінальну справу проти нього не закрито і досі.